Доброго дня, мої дітки! Сьогодні я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Будиночки для птахів». Подивіться, до нас в гості завітали різнокольорові, співучі, голосисті пташки. А нам з вами потрібно розселити пташок по будиночках. Кожен будиночок має певний колір. І нам потрібно підібрати будиночок для пташки. Готові? Ось пташка жовтого кольору. Знайдіть для неї будиночок. Так, вірно. Ось він, будиночок жовтого кольору. А ця пташка синього кольору. Де для неї будиночок? Так, ось він, будиночок синього кольору. Наступна пташка зеленого кольору. Де будиночок для неї? Вірно, ось він, будиночок зеленого кольору. Ось червона пташка. Знайдіть та посадіть її в будиночок. Де він? Так, розумнички, ось він, будиночок червоного кольору. Молодці, малята! Пташки дуже вдячні вам за допомогу. До зустрічі!